Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо отаку планшеточку, я підготувала. Не знаю, що встигнемо, що не встигнемо, але розглянути. Розглянемо. Мене звати Наталка. Дякую всім, що підписалися на мій канал, що ставите вподобайки, коментуєте. Я всім дуже-дуже вдячна. Зараз будемо розглядати прикраси. Почнемо. Сьогодні така в нас квіточна тематика, плюс-мінус. Почнемо, певно, з цієї брошки. Он, дивіться оцю красунечку. Чеська старовинна, приблизно 60-ті роки. Отак, щоб ви бачили, показую. Зворотня сторона, штамповка під філігрань. Замочок ми вже всі знаємо. На руки, будь ласка, не звертайте уваги, тому що допереду накрашені ногті, потім борщику я варила і поцарапала. Знаєте, як бурячок взяв, натираєш, я з ногтем натираю. Отак от. Дивіться, яка красунечка. Покриття тут сині кристалики покриті, бачите, Аврора Боріаліс. Надзвичайно красива, ніжна, вона отак двохярусна. Бачите, як вона зроблена? Така випукла. Отака красунечка. Даємо її на сторону. Візьмемо далі. Зараз трошечки, трошечки отак ми зробимо. Так, сьогодні, щоб було краще видно. Далі покажу вам троянду, брош троянда. Отака чудова брошечка. Вона досить величка, не маленька, майже на всю долоню. Задня сторона у неї, вона не маркована, але надзвичайно красива, добротня така. Дуже гарно зроблені гілочки, бачите, яка гарна робота. Воно така якби брашировочка на тому. І дуже гарно видно листочки. Отака квіточка. Чудова. Трояндочка.
І колір золота такий між червоним і жовтим золотом. Не чисто червоний і не так, щоб жовтий. Щось між тим. Сюди йдемо з трояндочкою. І дивіться, яка в мене дуже красива брошечка є. Як вона мені подобається. Пшениця. Це як наша рідна Україна. Небо і пшениця. Жовте і голубе. Отака пшениця. Сноп такий. Вона маркована брошечка. Брошечка дуже гарна. Тут є марковка, бачите? Флораліс марковка. Отак показую ще. Тут цей колір трошки світліший, ніж та попередня. Така більш до жовтого золота. Отакого. Така красуня. Так, а потім у мене є дві броші. Покажу обидві. Квіточки з різними камінцями. Вони дуже подібні, але мають різні камінці. От дивіться. Ріволі обробка, бачите, в одному і в другому так само ріволі, тільки обидва кольори різні. Цей більш до синього, а цей навіть до гарбузового, я би сказала, отакі відливи: зелений, фіолетовий, синій, жовтий. От бачите, які гарні кольори. Дві чисто одинакові. Дуже гарна робота. Подивіться на ці листочки, які красиві, як гарно зроблені. Зворотню сторону покажу вам зараз. Отак виглядає зворотня сторона. Вони не підписані. Не знаю, що за виробник, хоча чимось мені нагадує чехословацькі 70-ті вже роки, кінець 70-х, але тут я не впевнена на 100%, на 100%. У цьому, якщо придивитись добре, бачите, є такі якби краплиночки. З задньої сторони, скорше всього, є на амальгамі якісь краплиночки або сход. Так не бачу, якщо дивитись, не бачу, але тут трошечки мішає голочка і ця частинка. За того не видно, але інакше ідеальний стан.
Ще раз показую. Одну з цих двох брошечок я лишаю собі, одну продам за бажанням. Якщо у когось є бажання, звертайтеся. Отака красунечка, дуже гарна. І одна, і друга. Ще тут покажу зворотню сторону. Тут я дам на вибір, хто яку хоче. Собі залишу ту, що мені залишиться. А віддам в хороші руки ту, яку виберете. Я рахую, що чудова брошечка, бачите, ріволі. Надзвичайно красиві обидві. Отак ще покажу, якщо втримаю дві, щоб разом їх бачили. Або візьмемо так і отак. Бачите? Отакі чудо-брошечки. Сюди з ними. Візьмемо далі брошечку. Це більш сучасна, це 80-ті роки. Букет троянд. Бачите, які красиві троянди, червоний, такий насичений колір. Отут стразики біленькі, білі. Зворотня сторона, ідеальний стан. Такі роблять в Німеччині. До сьогоднішнього часу їх роблять, до речі. Я знаю, вони дуже часто зустрічаються на ринках, на блошиних в Німеччині. Але завжди поганий стан. А ця в ідеальному стані. Тут ці квіточки просто, подивіться, наскільки красиві. І камінці, і квіточки, ніяких нема на покритті ніяких змін, нічого не почорніло. Дуже хороша брошечка. Отака ще раз покажу, щоб бачили. Вона також в мене буде в продажі, тому що я маю таку саму, ну, не таку один в один, а подібну. Так, даю сюди. Йдемо далі. Отака красива, дуже гарна гілочка з квітками. Не знаю, що це за квіточки такі красиві. В них кристали Аврора Боріаліс. Надзвичайно красива. Така гілочка велика, не маленька. Тут колір жовтий, такий колір жовтого золота. Зворотня сторона. Так само в дуже хорошому стані. Як на мене, то ця брошечка Чехословакія, тому що має і крючочок такий, і робота сама задньої сторони, така, як в Чехословакії. В ті роки ще так відкрию, щоб бачили зворотню сторону. От тут, бачу, є трошечки, але то ні, то стирається. Я думала, що то патина, ні. Треба буде почистити. Трошечки, тільки щоб не було. Я вже налякалась, що патина сильна. Отака красунечка. Надзвичайно красива гілочка.
Не знаю, як вам, але мені дуже подобаються такі броші. Ніби нічого в ній лишнього немає і все рівно красиво. Так, йдемо далі. Слідуюча брошечка, троянда знову. Це вже американська біжутерія. Бачите, яке покриття, брашировка, а тут глянцеве покриття. Бачите, так на квіточці, на троянді. Ці під нею, як правильно, не лепестки. Вони глянцеві, прожилочки тут глянцеві, а самі листочки, вони брашировані. От зворотня сторона так виглядає. Вона підписана. Зараз переверну, щоб було видно. Отак от. Тут підписано Ліснер. Ну, не бачу. Чекайте хвилиночку. Зараз ми зробимо, щоб було видно. Так. О. Так, сьогодні буде все бігати. Кожен день повинно щось бути. О, бачите, гарно, зато видно. Ліснер. Ну, я думаю, що багато тих, хто цікавиться американською біжутерією, хто збирає, знають цю брошечку. Вона досить часто зустрічається, але в цієї дуже хороший стан. Майже ідеальний. То, що трошки темніше, то її просто почистити. Там нема ніяких, щоб було чогось пошкодженого, нічого не знайшла. Голочка так само ціла, все працює правильно. Отака красунечка. Чекайте, ще отак покажу. Отак, щоб було видно. Так, відкладаю. Йдемо далі. Ой, ну попався тут, хай буде. Хай подивіться, який чарівний в мене браслетик є. Отакий чудо-браслетик. Браслет, оцей камінь великий, він чисто як гранат. Дуже подібний. Це гранатове скло. Вже перевіряла, він не пластик. Ще зараз попробую таке, якщо буде чути. От чуєте? Він такий дзвінкий, ну, погано чути. Такий дзвінкий звук. І подивіться, які в нього тут з'єднання, які цікаві деталі, елементи тут. Я гарно зроблений, отак все покажу. Щоб бачили. Ще раз. Ще раз.
І отак, і зворотня сторона. Без амальгами. Марковки ніде немає, він не маркований. Нічого на ньому немає. Це на мою ручку він якраз. Отут, оп, ну десь скільки може бути. В мене 18, 17,5, коли який. Дивлячися, але мені він сидить чудово. Пару разів вже зі мною вийшов на прогулянку, але ще думаю, ще дочекається. Ще підемо разом десь погуляти з ним. Я ніяк не можу до нього сережки підібрати. Мені треба, щоб було з таким червоним камінцем і в сріберному. З червоним в мене є, але немає в сріберному відтінку, тільки з золотистим. Ще подумаю, може щось знайду, потім покажу вам. Даю на стороночку. Так. Трошки, трошки відтягну, а то занадто близько. Далі дивимося. Отака брош Чехословакія, це точно. Вони робили цю квіточку отаку, а ще де одна і ці, отут їх три, але були розміщення інакше. Оці квіточки були сюди, такі напівколечком зроблені. І такі ще є. І ще третя модель з цією квіточкою. Тут кабашони скляняні. Ой, як погано чути. О, чути було. Скло там. Отакі кабашончики. Голубенькі-голубенькі. Це зворотня сторона. Отака вона. Брошка дуже красива. Тут довга голочка, С-крючок. Отакий застібка буковкою С чи С, кому як. Така красунечка. Далі показуємо. Це я знайшла на ринку на блошиному. І мені настільки сподобалася ця брошечка, я від неї в захваті. Мені чимось соняшник тут пригадує. Дуже цікаві кольори. От кольори один в один такі, які, як передає камера. От зараз на камері видно ті кольори. Отут зелений, тут ніжно-ніжно-білий з відтінком зеленого. Отакий коричневий. Це зворотня сторона у брошечки. Не знаю виробника, навіть не можу якесь припущення зробити, щоб це міг бути за виробник. Зараз, зараз відкрию, воно точно відкривається. Оп. І отак ще покажу. Дивіться, яка красунечка. І от тут. Так.
Ну, правда, красива. Вона така яскрава, сонячна. Дуже мені подобається ця брошечка. Вона така ніжненька. Даю на стороночку. Дивимося далі. Тут у мене є срібна брошечка. Отака. Так само квіточки, тому вона тут. Отакі гарні квітки, букет квітів. Це в неї зворотня сторона. Старенька брошечка, широкий крючок еско. Бачите, який він широкий? Отак, так видно. Довга голочка. Отака брошечка. Вона маркована. Вірніше, на ній стоїть проба. От вона тут, де мій ноготок, зверху 835 проба, бачите? І біля неї ще пише я надпис Handarbeit. Ручна робота з німецької мови. Це в Німеччині куплена. Дуже гарна, велика, кругленька така. Гарна брошечка. Я рахую, що гарна. Вона старовинна, вона не сучасна. Мені подобається. Отак її. Ідемо далі. А тут у мене є диво дивовижне. Подивіться на цю красу. Австро-Венгрія. Надзвичайно красива. Брош. Хоча це не просто брош. Зверніть увагу от на ці дирочки, що тут. Так воно брошечка. Отут на ній стоїть, отак, якщо перевернути, бачите, римськими буквами, цифрами 6. Вона срібна. Це срібло. Тут філігрань. Під філігранню позолота і сама філігрань позолочена. Тут гранати, чеські гранати, піропи. Такі квіточки красиві. Отут це не бірюза. Я думала, що це буде бірюза, це не бірюза. Це кабашони склиняні. І тут так само шкло. Отак само білі, оці білі камінчики. Тут тільки гранат натуральний. Посередині ми бачимо перлинку. Це так само не натуральна перлинка. Але надзвичайно красива брош. Вона велика, важка. Але колись давніше в мене було таке кольє. Сюди закладалося з цієї сторони, і з цієї сторони, і звідси йшли такі ланцюжки нагору, отак от. І воно було дуже красиве. Таким самим Така сама робота, от я бачила, що тут було прикріплено ланцюжки так само, але це вже був браслет. І таке я бачила, але не можу собі браслет уявити. Хоча можна уявити, що це центральна частина, отут якби отак, а від нього, але не практично. А от кольє в мене було, і воно дуже-дуже класне було. Ну, як завжди, я продала, собі знайшла це, а тепер думаю, що може окремо мені вдасться ще купити отакі ланцюжки, якщо я знайду десь, може. Дивлюся за ними досить довго. Вона в мене більше як 2 роки, і я не можу знайти. Але може знайду то кольє. Воно було дуже дороге ще в ті часи, коли я його мала. Зараз вони дуже рідко зустрічаються і вони дуже дорогі. А брошечка чудо. Отака красуня, сюди з нею. Йдемо далі. Ой, ми не почали, як завжди, гранатику. Ну нічого, покажемо гранатик. Колечко гранатове. Мені здається, що це я ще вам не показувала, я вже не пам'ятаю, чесно кажучи. Тому що є дуже багато подібних, але мені здається, що це не було. Хоча, не знаю. Кінець 50-х, 60-ті роки, квіточка, може я за того його взяла, що це квіточка. Розмірчик тут 18. Отак сюди відтягну, щоб не мішало. Мені трошки завелике це. Може і продам, тому що мені велике, воно мені проходить. Отаке колечко. Срібло. 800, ой, 900 проба. Зараз покажу. На 835, 900. Може знайду. Отут є. Отут я попробую. Якщо мені вдасться приблизити, то я вам приближу. Бачите, видно, 900 проба. І там ще стоїть голова козлика. Вони в нас так значаться біля срібра, ставляться голова козлика, якщо срібло. Якщо золото, голова качечки. Отака от. Бачите, яка каблучка класна. Всі чеські гранати пиропи. Якщо комусь цікаво, пишіть. Даю на стороночку. Подивимося ще на красунечки. Подивіться, квіточка, гранатова квіточка.
Наскільки вона красива. Зверніть увагу. Старовинна. Покажу задню сторону. Латунь. Довга голочка, буковка С. Всюди продаються вони, бачила на eBay подібну, не один в один. Написано чеський гранат, дівчатка. Це гранатове скло. Це не чеський гранат, це скло, хоча дуже подібний. Без гемолога тут не обійшлося, тому що я сама спочатку подумала, що це гранат. Потім, як побачила, що він в латуні, тоді в мене вже почались сумніви. Брош дуже красива. Надзвичайно, подивіться всередину. Зараз ще одну покажу вам таку, отака квіточка красива. Гранатова сюди. Йдемо ще на одну квіточку гранатову. Слідуюча гранатова квіточка. Отут ще, щоб ви бачили різницю, чому колір трошки інакший. У нас закриті камінці, а ці у нас всі відкриті. З задньої сторони немає, тому вона виглядає світліше. Тут є чорні п'ятна, бачите? На поверхності нічого не мішає, тому що брош старовинна, дуже старовинна. Брош йшла на експорт, вона підписана. Мало таких бачила, що були з маркуванням. Зараз покажу так само. Брош маркована Чехословакія. Так, щоб було видно, чи тою стороною показую, бо сама не бачу, чи тою, чи не тою. Надіюся, що вам видно. А ну, ще так попробую. Якби отут зверху Чехословакія. Замочок тромбон. Брошечка працює. Тут це я поправлю, нічого страшного, це можна все зробити. І вона в нас не буде така чорненька. Ми це гарно відшліфуємо і буде дуже-дуже гарна красуня. О, дивіться, яка квіточка. Ну, просто не квіточка, а казочка. Такі каплевидні, гарні склиняні кристалики.
Ніжна, красива, дуже гарна. Сюди її. Ну і тепер до неї, і цим ми сьогодні закінчимо. Ще одна квіточка. Чеські гранати, пиропи, томпак. Бачите, замочок, есочку, крючок, довга-довга голочка. І всі гранатики тут справжні. Богемські гранати пиропи. Дивіться, як наклоняється, куди я, на яку сторону рухаю, так і колір міняється. Такий темніший, густіший. Посередині отут кабашони. Вони закриті, тому вони такі темні. Але зверніть увагу на цю роботу. Подивіться, яка робота гарна. От вміли ж. Детально пропрацьований кожен лепесточок, кожна квіточка, кожна гілочка. Красуня неймовірна. От на цій красуні ми сьогодні закінчимо наш перегляд. Я вам щиро дякую ще раз за коментарі, підписки, вподобайки. Щиро дякую. Всім гарного дня, мирного неба. Па!